Новорічні мрії здійснюються, і про це наш наступний сюжет. Десятирічному Богдану Галєєву із Галича Дід Мороз передав подарунки від самого президента України. Втілити цей проект допомогли чимало людей. Серед них виконувач обов'язків заступника голови облдержадміністрації Ігор Пасічняк. Свідками й учасниками казкової події були і наші кореспонденти.
Все почалося з того, що мати Богдана написала листа президенту України Петру Порошенку. Перебуваючи у скрутних обставинах, жінка з відчаю наважилася переповісти про свої труднощі та бажання подарувати сину новорічні дарунки, на які в неї не вистачило коштів. Жінка зізнається, що на відповідь не дуже сподівалася.
Писала від щирого серця, але насправді не сподівалася, хоча б надія в душі лишилась. І хотіла, щоб син порадувався хоча б перший раз в житті. В нього був дійсно насправді подарки і Дід Мороз настоящий, дуже вдячна.
Десятирічний Богдан навчається у першому класі Галицької гімназії, є активним учасником математичних конкурсів, за старання в навчанні постійно отримує похвальні листи та грамоти, а також подяки матері за виховання обдарованого юнака. Хлопчик цікавиться природничими науками і має недитячі мрії про вступ до європейського вишу.
О, то ти любиш математику, так? А ще які предмети тобі подобаються?
Ну, природознавство там, математика.
Угу. Міжнародного математичного конкурсу. Міжнародний навіть не. Десь дідусь прийде наступного року, і ти похвалився ще таку помножену <laughs> кількість оцих всяких листочків, різних сертифікатів.
А щоб Богданові було зручно і тепло ходити до школи, дідусь приніс йому теплий зимовий одяг та взуття. Та залишив іграшки, адже хлопчик, як і його однолітки, полюбляє машинки та власноруч складає макети кораблів.